Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися, що там у вас у стосунках, що відбувається, можливо, порада, яка потрібна, а можливо, з чимось визначитися. Тож, розклад буде, як завжди, на три варіанти. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант. Що у вас у стосунках? Вежа, дев'ятка мечів і суд. Ну, по першому варіанту хтось проходить кармічні е, уроки, іспити у своїх стосунках. Можливо, щось у вас зруйнувалося, або пропала довіра, можливо, хтось поїхав, можливо, якісь неприємні ситуації у вас виникають. І, і це вас до такого ступеню угнітає, що, можливо, хтось хворів, можливо, для когось це було оперативне втручання. Можливо, також, що ви наразі не розумієте ваш навіть напрямок, що вам з тим робити, і обмірковуєте, і розглядаєте всі боки тих стосунків, у яких ви наразі знаходитеся. Ну, тому що, можливо, ви або в тих стосунках відчуваєте певні обмеження, можливо, у вас, ну, совість вас турбує, або маєте багато підозрів, сумнівів. І через це у вас є певний негативний, певна негативна психічна, психічний стан. Тяжкі думки, можливо, у вас, або, можливо, якісь плітки, там, наговори вам хтось приніс. А тому це у вас такі неприємності, які вас наразі, ну, занадто сильно турбують, тому що, можливо, ви просто хвилюєтесь за те, що зруйнується ваш дім і все те, що у вашому житті наразі є. Але вам варто розуміти, там, де у стосунках постро... побудований міцний фундамент, ніколи і нічого не зруйнується. А тому вам потрібно вже себе обновити і перейти на інший рівень. Тобто, після всього, що ви прожили і пережили, вам потрібно, як птах Фенікс, відновитися із попелу і жити кращим життям. Вам уже досить перебувати, тому що у якихось негативних думках, тому що це негативно відображується на психіці кожної людини. Тож, наразі зрозумійте, що ви проходите свій кармічний урок у тих стосунках. Другий варіант, що у вас у стосунках? П'ятірка пентаклів, місяць і десятка мечів.
Ну, для когось це, знаєте, також, можливо, ви перебуваєте у таких стосунках, де ви не довіряєте своєму партнеру. Можливо, вважаєте, що він щось від вас приховує. Можливо, також, що ви відчуваєте, що ну, десь в чомусь ви не можете виграти у тих стосунках. Тобто, або ви самі собі робите якісь проблеми, або, можливо, у вас якісь такі труднощі, які повертаються із минулого. І це вас, можливо, і руйнує, і вам не вистачає отої впевненості, підтримки від партнера. І як наслідок ви себе чомусь так заганяєте у неприємні ситуації і вважаєте, що у вас ваш, на вашому шляху такі перепони, які ви не можете здолати. Тобто наразі ви рухатися не можете, щось ви для себе не можете визначити. А загалом також іще, можливо, у вашій родині хтось хворіє, і на те варто приділяти вам увагу. І як порада для вас, ну, проявляйте свою обережність, тому що ситуація наразі для вас невідома. І те, що ви зараз бачите, не варто сприймати як щось таке, що не виправити вже більш ніколи. Через який, через деякий час все це буде зовсім по-іншому виглядати. А тому наразі просто наберіться терпіння, проявляйте свою мудрість, приділяйте більше часу собі і дослухайтеся до своєї інтуїції. І третій варіант, що у вас у стосунках? Трійка кубків перевернута, сімка кубків перевернута і вісімка мечів. Ну, можливо, по третьому варіанту хтось вважає, що ви обмежені наразі і не можете діяти так, як вам того хочеться. Можливо, комусь довелося відмовитися від певних задоволень, або, можливо, від святкування. Щось таке, можливо, у вас сталося, що наразі ви, або якщо й будете приймати участь у якихось святкуваннях, ви, зрештою, залишитесь зовсім незадоволені, які б то святкування не було, чи, чи у родинному колі, чи десь у суспільстві, то це для вас не наразі. І якщо ви не відчуваєте якогось задоволення у тих стосунках, ну, то, можливо, через те, що ви саме, от як я вже сказала, відчуваєте, що ви обмежені у своїх діях, у своїх думках. Також, можливо, якась правда в вашому житті відкривається, і вона для вас наразі зовсім неприємна. А ще ви можете стикатися із маніпуляціями різного роду, розчаруваннями, можливо, ви втратили щось таке, те, що вас стимулювало у тих стосунках.
І ще наразі для вас емоції можуть виходити із-під контролю, а тому ви можете у родині припускатися сварок. Це, можливо, і родина, а можливо, просто у вас стосунки. То наразі оці ревнощі, ну, якісь заздрощі, розчарування або незадоволення, які ви проживаєте в цей період, вам потрібно його перенаправити, перенаправити зовсім інше русло. Можливо, комусь відмовитися від пагубних звичок, можливо, не довіряти більше обіцянкам, а також, можливо, вам прийшов час визначитися із тим, що ви бажаєте насправді. Тому що по вісімки мечів наразі ви не бачите всю ситуацію такою, як вона є. Десь, десь і щось від вас закрито, а вам для цього потрібно, з цим потрібно розбиратися. Ну, такі у нас відповіді були на сьогодні.